Ми продовжуємо з вами розглядати тему закономірності хімічних реакцій. На попередньому уроці ми пригадували з вами все, що відомо про ступінь окиснення. Ступінь кисня – це умовний цілочисельний заряд атома, який він набуває за умови, якщо б атом перетворився на йон, тобто віддав або прийняв електрони. Ступінь киснення атом може набувати позитивного, нейтрального або негативного значень. Хімічна реакція – це процес перетворення одних речовин на інші. Ми з вами класифікували хімічні реакції за кількома ознаками. Одну з ознак ми з вами розглянули – це класифікація за складом та кількістю продуктів та реагентів реакції. Друга ознака – це за зміною ступенів окиснення. За цією ознакою ми класифікуємо хімічні реакції, ті, які відбуваються зміною ступенів кисню, і ті, які не відбуваються зміною ступенів окиснення. Сьогодні на уроці ми будемо якраз і розглядати з вами окисно-відновні реакції. Розглянемо, що таке окиснення, що таке відновлення, що таке окисник, що таке відновник і що таке окисно-відновні реакції. Для початку візьмемо приклад реакції взаємодії натрію з хлором. Ця реакція належить до реакції сполучення, тому що взаємодіє дві прості речовини, в результаті яких утворюється одна більш складна речовина. Чи буде це окисно-відновна реакція? Що із ступенем кисня в цій реакції? Натрій, як проста речовина, має ступінь кисня 0, хлор має ступінь кисня 0. В сполуці хлор, як більш електронегативний, має ступінь кисня мінус 1, натрій має ступінь кисня плюс 1. Ця реакція називається окисно-відновною, тому що в ході цієї реакції відбувається зміна ступенів кисня атомів елементів, тобто атомів елементів речовин до реакції змінюється в порівнянні з атомом елементів після реакції. Це якраз окисно-відновна. Натрій на початку мав ступінь кисня 0, після реакції ми спостерігаємо зміну ступеня кисня на позитивний. Натрій має позитивний заряд, відповідно негативних у нього стало менше, негативне заряджені електрони, тобто натрій електрони віддав і віддав один електрон. Хлор на початку реакції також мав ступінь кисню 0, а після реакції має ступінь кисню мінус 1. Так як в реакції приймала два атоми хлору, тому перед атомом хлору ступінь кисню мінус 1 повинні поставити двоєчку, щоб порівняти їхню кількість. Кожен з двох атомів хлору, маючи на початку ступінь кисню 0, а після реакції ступінь кисню мінус 1, це означає, що в реакції електрон брав по 1, а так як два атоми, то кожний приймав по одному електрону.
Ми з вами записали схеми електронних процесів. Процес, в результаті якого електрони віддаються, називається окиснення. Окиснення – це процес, під час якого атом хімічного елемента або іон електрони віддають. Наприклад, атом, який має ступінь кисню 0, віддає електрон, при цьому перетворюється на частинку, яка має заряд на 1 мінус менше, тобто має частинку заряд плюс. В будь-якому випадку, в результаті процесу окиснення збільшується ступінь окиснення атому хімічного елемента. Які можуть бути ще варіанти? Може бути варіант, що віддає електрон не атом, а й, наприклад, негативно заряджений іон, який же матиме заряд частинка. Так як частинка має заряд мінус, вона віддає 1 мінус, ну в даному випадку 1, тому набуває заряду 0. Знову ж таки, ступінь кисня збільшується. Іон може мати не тільки негативний заряд, а й позитивний. В цьому випадку, віддаючи один електрон, ще віддаючи один мінус, тому ступінь кисня збільшується і матиме вже не просто О плюс 1, а матиме плюс 2. Інший процес, в результаті якого електрони приймаються, називається відновлення. Відновлення – це процес, під час якого атом хімічного елемента або іон електрони приєднують. Наприклад, атом з нейтральним значенням ступенем кисня приймає електрон, при цьому перетворюється на частинку, у якої на один мінус буде більше, тобто матиме заряд мінус. В цьому процесі відновлення спостерігається навпаки зменшення значень ступенів кисня атомів хімічних елементів. Відновлення може вступати не тільки нейтральні частинки, прості речовини, а можуть також іони. Наприклад, негативний іон, приймаючи електрон, електрон має заряд мінус, при цьому перетворюється на частинку, якої на один мінус буде більше, тобто буде мінус 2. Відновлюватись може бути не тільки негативно заряджені іони, і позитивно заряджені. Приєднуючи електрон, частинка позитивна, приєднуючи один мінус, в даному нашому випадку перетворюється на частинку із зарядом 0. Ступінь кисню при цьому знову ж таки зменшується. В процесі окиснення, тобто в процесі віддавання електронів, приймає участь сам натрій, і натрій, який віддає електрон, називається навпаки відновником. Відновник – це речовина, атоми хімічного елемента або іони якої під час хімічної реакції електрони здатні віддавати. Тобто відновник вступає в реакцію окиснення. Тоді навпаки, в результаті процесу відновлення приймає участь окисник. Окисник – це речовина, атоми хімічного елемента або іони якої під час хімічної реакції електрони здатні віддавати. Що ми маємо? Ми маємо на увазі, що атом натрію віддає електрони атому хлору, При цьому атом хлору приймає не один електрон, приймає два електрони. Для того, щоб таке відбулося, необхідно, щоб в реакцію вступав не один атом натрію, а два атоми натрію. Урівнюючи коефіцієнти із продуктами реакції, ми урівнюємо коефіцієнти у рівнянні. Загальна кількість електронів, які віддає відновник, має дорівнювати загальній кількості електронів, які приєднує окисник. Розглянемо конкретні приклади. Напишіть кількість електронів, які приєднують або втрачають атоми і іони. Вкажіть процес окиснення та відновлення. Нітроген мав ступень кисня 0, стало на 3 мінуси більше. А якщо стало на 3 мінуси більше, ступінь кисню нітрогену мінус 3, значить він ці мінуси прийняв. Це процес приймання електронів називається відновлення. Сульфур мав ступінь кисня плюс 6, стало ступінь кисня плюс 2, плюсів стало менше, значить стало більше мінусів. Стало більше мінусів за рахунок того, що їх приймало. Скільки ж приймали? Приймали 4. Приймання – це буде відновлення. Хлор мав ступінь кисню мінус 1, стало 0. Стало менше мінусів. Отже, їх віддавали. Віддали один електрон, це буде процес навпаки окиснення. Алюміній мав ступінь кисню 0, став плюс 3. Алюміній збільшив позитивний заряд за рахунок зменшення негативного. Це буде процес окиснення. Ферум мав ступінь кисню плюс 3, після реакції ступінь кисню плюс 2. Зменшення позитивного, значить збільшується негативний. Отже, в цій реакції негативний брав. Це буде відновлення. Манган плюс 4 плюс 7, стало більше плюсів, значить стало менше мінусів. Їх стало менше рівно на 3. Це процес окиснення. Силіцій плюс 4 стало 0. Стало менше плюсів за рахунок, що більше мінусів. Отже, мінуси бралися, брали 4 електрони. Це процес буде відновлення. Карбон плюс 2 плюс 4 стало більше мінусів за рахунок того, що стало менше плюсів. Їх брали. Отже, взяли аж 6 плюсів. Це буде процес відновлення. Вкажіть ступінь окиснення атома хімічного елемента у схемі процесу окиснення відновлення. Плюмбум було плюс 4, бере 2 мінуси. Отже, ступінь кисню буде плюс 2. Це процес відновлення. Сульфуру було мінус 2, віддає 6 електронів, ступінь кисню буде плюс 4. Це процес окиснення. Нітроген віддав 4 електрони, став заряд плюс, отже ступінь кисню був мінус 3. Це процес окиснення. Хром плюс 3 після реакції за рахунок того, що брав 2 електрони, отже ступінь окиснення був плюс 5. Це процес відновлення. Манган плюс 2, за рахунок віддаючи 2 електронів, отже ступінь кисня був 0, і це процес окиснення. Бісмут плюс 3 бере 3 електрони, ступінь кисню буде нульовий, це процес відновлення. Фосфор, ступінь кисню плюс 3, віддає 3 електрони, отже ступінь кисню буде 0, і це процес окиснення. 0, це процес окиснення. Бром, приєднуючи 7 електронів, набуває нейтрального ступеня кисня, отже ступінь кисню початковий був плюс 7, і це процес відновлення.